Події, які ви могли пропустити, розкажемо просто зараз. Це програма «Очі». Вітаю! З реактивних систем залпового вогню цієї доби Росія обстріляла житловий сектор Лиману, що в Донецькій області. Одна людина загинула, троє поранені. Також завдали удару по обласній лікарні у Херсоні. На щастя, потерпілих немає. У Ладижині на Вінниччині надзвичайна ситуація після обстрілу ТЕС. 18 тисяч людей без тепла. Пацієнтів місцевої лікарні везуть аж за 20 кілометрів до сусіднього району. Тим часом українські військові вдарили по окупантах у Сватовому, відбили низку атак на Донбасі та збили два літаки. Більше фронтових новин цієї доби у нашому огляді. Окупанти вкотре обстріляли житловий сектор Куп'янська. Пошкоджені автомобілі, багатоповерхівки, приватні будинки та ліцей. А це все, що залишилось від приватного підприємства на Дніпропетровщині після нічної атаки московитів. Шістьом россолдатам поліція оголосила підозру. У березні вони жорстоко поводились з цивільним населенням Богданівки Броварського району. Погрожували зброєю, грабували майно і вивозили цінності. І поки росіяни вивозять до України, привозять зброю. Ось ця система залпового вогню від Франції вже прибула. А російські загарбники тим часом хочуть втекти з України. Проте, бідкаються у телефонних розмовах, навряд чи вдасться покинути наші землі живими.
Чё вы там, как там?
Хреново. Гнием в земле.
Ага. Негде просушиваться, да, что-то, да?
Да, вообще просто все мокрые.
Может, костры как-то жечь, что делать?
Какие костры на войне, ты о чем говоришь? Все, костер горел, так миномет сразу заработал.
И никакой помощи не приходит, да, сухие вещи?
Нет, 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 ничего, ничего совершенно.
Ну а щоб розміновувати наші поля, фахівці Укроборонпрому створили олівець для розмінування. Пристрій пропалює оболонки вибухонебезпечних предметів, відтак вибухова речовина вигорає. Українські військові показали перші снаряди 152-го калібру, також українського виробництва. У Херсоні тим часом уже понад 40% споживачів мають електропостачання. І як би не намагались росіяни залякати нас темрявою, ми натомість запалюємо феєрверки на їхніх позиціях. Прикордонники розбили одну із баз, де були окупанти. На відео видно, як вони поспіхом намагаються сховати техніку, але не встигають.
Це, власне, підтвердження нашого коригування. Ось цей тігр, ось ця будівля.
Наші воїни блискуче володіють зброєю. Більше того, знаходять їй найоригінальніші способи застосування. Ось так, до прикладу, магазини, гвинтівки і енлави зазвучали не свистом, а мелодією в руках захисників.
Without victory, there is no survival. Without victory, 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 victory.
Броня для тих, хто боронить нас. 2000 бронежилетів передали сьогодні українським нацгвардійцям. Їх виготовили завдяки зусиллям львівського оборонного кластеру. Віддають безкоштовно. Загалом волонтери вже відправили нашим захисникам понад 85 тисяч одиниць захисної амуніції. Більше ніж 3 тисячі бійцям Нацгвардії.
Вантаж на вагу золота. На одній такій палеті сотня врятованих життів. Це бронежилети від львівського оборонного кластеру. Їх спільнота волонтерів виготовляє від початку повномасштабного вторгнення. Ця партія для нацгвардійців. Кожен по 8 кілограмів, кожен четвертого класу захисту. Усі сертифіковані й відповідають стандартам Міноборони.
Якщо казати за модель бронежилета, це модель plate carrier або так звана плитоноска. Зручно носити їм, є можливість захистити летальну зону від не тільки від уламків, а й ще й куль від як автомата Калашникова, так і снайперської винтовки Драгунова, так і кулемета Калашникова.
Вони доволі зручні, вони є легкі бронежилети. Це вже не вперше вони роблять. У нас дуже тісна співпраця. Усі ці бронежилети будуть використовуватись нашими військовослужбовцями, коли вони будуть виїжджати для виконання бойових завдань у гарячі точки нашої країни.
Цього разу передають 2000 бронежилетів. У найбільш активну фазу війни кластер стільки виготовляв щодоби. Зараз, за словами Максима Плєхова, 80% броні для сил оборони забезпечує держава. Тож намагаються допомогти тим, для кого потреба ще актуальна, як от медики швидких, ДСНСники чи бійці Нацгвардії. Зараз шиють також 500 дитячих бронежилетів для евакуації малюків. І сигнал повітряної тривоги укотре нагадує, що захист не буває зайвий.
Львівський оборонний кластер якраз представник релокованого бізнесу. Величезне йому дякую за те, що він повірив в Львівську область. Більше 85 тисяч бронежилетів хлопці безоплатно передали на фронт. Ви вдумайтеся, 85 тисяч захисників отримали бронь, яка допомагає боронити рідну землю.
Раз і назавжди позбутися московського патріархату на території України. Таке звернення до парламенту сьогодні скерували депутати Львівської обласної ради. Очистити країну від московської церкви облрада просить Верховну Раду України вже не вперше. Влітку цього року обласні депутати відправляли таке ж звернення до депутатів народних, але відповіді тоді не отримали. Тож сьогодні під час 15-ї чергової сесії 8-го скликання вирішили звернутися вдруге. Як і за що ще голосували, розкаже наш журналіст Святослав Драбчук.
За словами авторів звернення, Православна церква Московського патріархату системно працює проти української держави. Розпочати демосковізацію церков пропонують з Львівщини, де досі діють 40 таких парафій.
Частина громад є просто одурманені. А одурманені, власне, тому, що ці священнослужителі, мабуть, маючи відповідну школу, а ми розуміємо, яку, доносять недостовірну інформацію.
Повторне звернення до Верховної Ради України підтримали 54 депутати. Також своїм рішенням вони закликали правоохоронців та сили тероборони сприяти у збереженні майна конфесій, щоб запобігти його розкраданню.
Дуже сподіваємося, що парламент прийме відповідні рішення. А в нашому рішенні, в межах нашої компетенції, ми, власне, здійснюємо рекомендації органам місцевого самоврядування про те, щоб сприяти переходу тих громад, які ще поки що десь помилилися, заблудилися, щоб все ж таки переходити в українські церкви.
Заслухали депутати сьогодні також інформацію щодо виконання показників бюджету Львівщини у департаменті фінансів обласної військової адміністрації. Кажуть, незважаючи на воєнний стан, бюджетні показники в області задовільні.
В сьогоднішніх непростих умовах у нас цілком задовільне надходження податків і зборів і забезпечується фінансування всіх першочергових видатків. Утримання установ, виплата заробітної плати. Сьогодні загроз жодних нема.
За 9 місяців року до загального фонду обласного бюджету надійшло понад 3 мільярди гривень податків. Ще мільярд гривень дотацій і субвенцій Львівщина отримала з держбюджету.
Дуже важливо, що сьогодні Львівщина почула, яка ситуація з бюджетом. Сьогодні ресурс є. Ми готові до будь-яких подій і розуміємо, що з таким ресурсом ми точно забезпечимо всі необхідні життєзабезпечувальні заходи, які потрібні громаді Львівщини.
Не сидітиме на своєму місці в облраді більше Микола Сиділо, депутата, який майже з початку повномасштабної війни перебуває за кордоном, сьогодні позбавили повноважень. Своїм рішенням депутати також перетворили дві санаторні школи на Львівщині у наукові ліцеї. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Відшкодування половини вартості генераторів не лише для ОСББ, але й для кафе та продуктових магазинів. В мерії закликають власників малого та середнього бізнесу реєструватись на отримання ваучера, аби зекономити на генераторах. Йдеться про ресторани, кав'ярні, пекарні, продуктові магазини тощо.
В ініціативи є й цінові обмеження. Відшкодувати обіцяють до 80 тисяч гривень. Мінімальна потужність джерела живлення – 3 кіловати. Ще одна умова – отримати таку знижку не можна за прилад, який підприємці придбали до 24 лютого 2022 року.
Ми радилися з представниками ресторанного господарства, тобто для забезпечення їхньої діяльності приблизний там генератор потужності мав би бути від 10 кВт. Тому ми визначили там якби саму таку верхню межу 80 тисяч гривень. Тобто або 50% від вартості, або 80 тисяч гривень.
Підприємців зацікавила така ініціатива. В одній з кав'ярень вже встигли запастись генератором, але його потужності недостатньо, аби закладу вдавалось надавати всі послуги. Відтак планують шукати новий, проте виникає побоювання, чи вдасться взагалі знайти генератор для закупівлі.
Працюємо на генераторі. Сьогодні виявилося, що він не дуже стягує все, що нам потрібно. Я думаю, що це ми нею скористаємося, мабуть. Питання тільки, де знайти достатньо хороший генератор зараз.
А отримати відшкодування, нагадаємо, можна, подавши пакет документів до міських ЦНАПів. Які саме, довідатись є змога на сайті Львівської міської ради. Зробити це можна вже від завтра. На Личаківському цвинтарі у Львові посилять охорону. На полі почесних поховань Героїв України віднині муніципальна варта чергуватиме цілодобово. Для цього на місці планують облаштувати стаціонарний пункт спостереження. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому Львівської міськради.
Поблизу місця поховань військовослужбовців вже можна побачити авто муніципалів. Такий безпековий захід обумовлений тим, що минулої п'ятниці невідомі викрали прапори України з могил новітніх героїв. Посадовці вже звернулись до правоохоронців.
Додатково теж виведемо відеонагляд посилено ще, там є кілька камер, будемо мати ще одні теж пункти спостереження. Крім того, провели сьогодні розмову і теж з командуванням 125-ї бригади Сил територіальної оборони, і будемо мати змогу залучати також добровольчі формування.
Намагалися зігрітися, але ледь не задихнулися. На Стрийщині двоє людей отруїли чадним газом. 31-річну маму разом із її 7-річною донькою відвезли до Сколівської центральної районної лікарні.
Вони в селі розпалили пічку, спалили дровами, коли відчули головні болі, тошноту, нудоту, головокружіння, звернулися за допомогою. На час поступлення стан хворих були середньої важкості.
Зараз пацієнти почувають себе краще. Вже завтра сім'я повернеться додому.
У її маленькому дитячому серденьку жила велика мрія – стати балериною. А поряд із нею гігантська пухлина, яка заважала навіть дихати. Вероніка з Івано-Франківська потерпала від сильного болю через онкологію. Рак стискав її ребра, дістався в спинний мозок. У 5-річної дитини виявили пухлину завбільшки як диня. Злоякісний утвір видалили медики у Львові.
Цю маленьку пацієнтку з великими очима звуть Вероніка, їй 5. І на цих кадрах вона уже за місяць після складної операції. А почалося все з того, що мама помітила в доні гульку під пахвою. Медики ж приголомшили у дівчинки рак, нейробластома і утворення величезне – 15 на 18 сантиметрів. Як рука хірурга, що її видаляв. Пухлина встигла дістатися серця, стравоходу, спинного мозку, стискала ребра й заважала дихати.
Дитина ходила, бігала, все було добре, і тут в неї під пашкою вилізла просто одного дня гулька. І так з того все почалося. Ми звернулися там до хірургів, там вже нам зробили УЗД, сказали, що то є велика проблема. Я навіть не могла собі уявити, що таке в дитини може бути, де воно там взялося, вона така маленька.
Після курсів хіміотерапії потрібна була операція. Хірурги, кардіохірурги, онкологи, понад 10 медиків зі Львова й Івано-Франківська об'єдналися, аби допомогти Вероніці. Їй видалили саму пухлину і її вогнище, а також частину вже уражених ребер.
Пухлина основна мала 7 гілок додаткових до аорти. Вона цілу грудну клітку заповнила. Коли я побачив КТ, що є інвазія в спинний мозок, ноги захололи, бо тому що при такому розташуванні дитина мала би все, що нижче грудного відділу хребта, не функціонувати. Ні внутрішні органи, ні кінцівки.
Ми зробили їй поперечний доступ до грудної клітини кламшел, який дозволяє нам відкрити праву частину грудної клітини, ліву частину грудної клітини і отримати доступ до серця і всіх великих судин. Пухлина проростала до основи серця, стискала це серце, і ми Мали побоювання, що нам прийдеться підключати апарат штучного кровообігу.
На щастя, усе минуло успішно. Попереду ще курси променевої та хіміотерапії. Але Вероніка з мамою вірять, що здолають недугу.
Яке ти мамі казала, що хочеш таке плаття пишне?
Балерини.
Балерини плаття. Ти хочеш бути балериною ще й до того, а?
Функціонує у 4 містах. Маріупольська художня школа імені Архипа Куїнджі поновила заняття у Львові, Одесі, Дніпрі та Кропивницькому. До повномасштабного вторгнення основи образотворчого мистецтва опановували понад 300 учнів, наразі лише 40. Також заняття проводять онлайн.
Можна отак от зробити такими от рухами пензлика.
На новому місці, нових мольбертах, новими фарбами. Маріупольська художня школа відновлює свою роботу в стінах Львівського палацу культури. Вихованці художниці Оксани Гнатишин – це діти від 6 до 15 років.
Спочатку олівцем роблю набросочок, потім розмальовую.
А які тобі картини найбільше подобається малювати?
Своїх тваринок.
Будівлю школи у Маріуполі зруйнувала російська армія. Приміщення вигоріло вщент, роботи учнів та викладачів зберегти не вдалося. Матеріали теж. Від Національної спілки художників України вже на новому місці маріупольці отримали мольберти та художні товари, пензлі, фарби.
Заспокоює, відновлює психіку людини, ну і дітей особисто. Було прийнято рішення мною, що треба малювати з дітками. Це така частинка Маріуполя в них от школи, того життя. Працювали ми кожен день. У нас субота була дуже така насичена, я пам'ятаю, це як вулик, школа гуділа.
У планах директорки закупити нове обладнання та матеріали, аби вчити дітей робити скульптури. Згідно з шкільною програмою, учні опановують всі ази образотворчого мистецтва та отримують свідоцтво про навчання. Третина вступає до вищих навчальних закладів.
За сміливість, творчість та професіоналізм. Львівський оперний театр разом із одеськими театралами розділили першість на міжнародній церемонії International Opera Awards у Мадриді. Ці оперні візитівки України визнали найкращими театрами 2022 року. Отримати таке визнання і премію означає стати справжніми оперними оскароносцями.
Найкращого обирали з усіх найвидатніших оперних театрів світу. Аби їх визначити, впродовж року комісія спостерігала за діяльністю театрів. Попри війну, як в Одесі, так і у Львові відбувалися оперні прем'єри. Для України таке визнання вперше в історії.
Це надзвичайно важливо показати, що український оперний театр, він а) є самостійний, б) він є надзвичайно потужний і високого рівня світового. Ця винагорода, вона змушує нас рухатися далі.
Зазвичай матчі Суперліги з водного поло відбуваються у басейнах розміром 30 на 20 метрів. Та через повномасштабну війну такої можливості немає. Басейни у Харкові і Маріуполі зруйновані, в Дніпрі не працює. Цього року свої матчі команди грають у львівському басейні розміром 24 на 20 метрів і, як завжди, у Кам'янському 30 на 19 метрів.
Зазвичай матчі Суперліги з водного поло відбуваються у басейнах розміром 30 на 20 метрів. Та через повномасштабну війну такої можливості немає. Басейни у Харкові і Маріуполі зруйновані, в Дніпрі не працює. Цього року свої матчі команди грають у львівському басейні розміром 24 на 20 метрів. І, як завжди, у Кам'янському 30 на 19 метрів.
Ми граємо на максимум в тих умовах, які в нас зараз є. Мусимо зберегти цей вид спорту, тому ми продовжуємо, ми не маємо права зупинятися. Після перемоги ми обов'язково все відновимо і, я думаю, ще додамо в обертах.
Цього року у Суперлізі з водного поло грають 8 команд зі Львова, Ужгорода, Києва, Маріуполя і Харкова. Вони розділені на дві підгрупи за територіальним принципом. Група Б грає свої матчі у Кам'янському, група А – у Львові.
Однозначно чемпіонат потрібен. Ми дуже цінуємо, що робить зараз федерація. Це ми живі, ми граємо, ми існуємо. Це дуже важливо.
У львівському турі прогнозовано лідером був багаторазовий чемпіон України «Динамо». Команда перемогла у всіх трьох матчах з великим відривом.
Матчі приблизно подібні, але декотрі команди додають, і це видно від Кубку України, що зараз перший тур команди значно додали.
Вперше грає в Суперлізі збірна Закарпатської області. Ватерполісти поступились лише львівському «Динамо». Натомість перемогли збірну міста Києва та ще одного новачка Суперліги – ДЮСШ імені Анатолія Дідуха зі Львова.
Ми переважали кількісним складом, хоч це трошки дивно, бо ми граємо у Львові, але, наскільки я знаю, команди Дідуха певні проблеми є. Там було лише 9 польових гравців, а догравало матч, ви бачили, п'ятеро. Тому це стало серйозним фактором, який сприяв нашій перемозі.
В нас виявився брак ударної техніки, тобто тотальне абсолютно не попадання по воротам, не забивання. Можна так сказати, жаргоном ватерпольним зробили з їхнього воротаря героя.
Суперліга складатиметься із 5 турів. Їх гратимуть з листопада до червня наступного року. У першому і третьому турах команди зіграють у своїх підгрупах, а у другому та четвертому колективи з різних підгруп проведуть матчі одна з одною в одному місті. Фінальний п'ятий тур відбудеться у Львові на початку літа. Алла Васьковська, програма «Очі».
На сьогодні це всі новини. Бажаю натхнення, сили і віри в перемогу. Бережіть один одного і побачимось завтра о цій же порі.